Друзі, всім привіт! Ви на каналі Ляля Базюк. Сьогодні ми будемо робити різдвяний вінок для дверей. Ми купили все необхідне в магазині Аладдін. Посилання під відео. Розпочнемо робити. Для цього батько зробив основу. Ви можете зробити з гілок або як ми, з дрота. На цю основу ми будемо прикріплювати гілочки. А прикрасами з Аладдіна зробимо його справді, справді святковим. Тому що тут є сухі апельсини, також є такий сніг, ще є ягоди, маленькі прикраси, а також олені. А ця ялинка буде на столі. Ще один олень. От подивіться, як вони відрізняються. Ще такий сніговик. Ще є такі ж маленькі прикраси. Кусочок калини. Також я буду писати лист Діду Морозу. Ще в мене є святкові наліпки. Це також із Аладдіна. І ярлички на подарунки. Розпочинаємо. Беремо основу. Гілочки будемо кріпити стрічками.
Клас? Виходить і святково, тому що, бачиш, кольори Різдва – це білий, зелений і червоний.
А давай зробимо ще таке і продаємо. Будемо продавати.
Ой, як класно виходить. Мені здається, що так як в нас два будинки, і квартира, і будинок, нам потрібно два таких віночки.
Так, а давай зробимо два.
Дивись, в мене є ідея, що спочатку ми прив'яжемо шишечки. Вони об'ємні, важкуваті. І ми тако в декількох місцях. Є такий варіант, щоб шишечки дивилися в різні сторони, а є ось так, просто бочком.
Бочком.
Робити наче бантик. Ку-ку-ку, де ти? Оу! Дуже класний, дуже класний, святковий. Тобі подобається?
Так, тільки.
Давай додамо ще чогось такого класного. Давай. Додамо апельсинів і ці білі, білі штучки. Давай. Глянь, можливо, сніговика тут?
Так.
Подобається? В самому верху він буде, наче головний герой.
Так.
Туди хвостик може. Попід низ. Ще далі, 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 максимально. Ще далі продівай. Отак. Закручуй. Сильно закручуй. Давай допоможу.
Я ще не прикрила, а він уже сховався.
Перекрутила. <laughs> Перекрутила і хвостик сховала.
Ляля підгризає. Я думаю, якщо б ми сушили самостійно, нам би не вдалося насушити. Вона б все вигризла. Дірочки я роблю ножничками. Ось так. Чик. Все.
Я б з'їла.
Ти б з'їла, я розумію. Ляль, перестань, будь ласка. Продівай. Буде негарно, я прорізала і там достатньо. Перестань підгризати.
Давай ще дві. Ти одну і я. Я буду чуть побільше.
Так, дивіться, друзі, ви можете зробити свій унікальний віночок самі. Якщо ви достатньо дорослі, можете без батьків, якщо достатньо малі, з батьками. В будь-якому разі радимо вам Аладдін. Це інтернет-магазин і магазин-склад у Вінниці. Є також доставка по Україні, тобто ви можете замовити і забрати на пошті. Або ж піти у Вінниці на Поділля на Зодчих 17. Телефони та посилання на магазин, де ми все купили, під відео. Зараз ми наш віночок, нашу гарну роботу прикрасимо декоративним снігом. Збовтай балончик, правильно, молодець. А тепер розпилю сніжочок. Я думаю, для цього стань на колінка, щоб тобі було достатньо зручно. Клас!
Гляньте, як вийшло. Робіть такі і навіть краще. Бувайте!